Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу зробити цікаве відео, хочу подивитись, як, власне, Америка, уряд Америки, ну і прості американці ставляться до України. Так? Чому саме Америку хочу подивитись? Ну, тому що це, вважаєте, наш найголовніший партнер. Так? Добре, ну менше слів, більше діла. Поїхали. Ну, давайте подивимось взагалі ставлення простих американців. Почнемо знизу, так би мовити. Да? Як прості американці на даний момент ставляться до України? Да? Давайте подивимось. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як на даний момент прості американці ставляться до України? Хай скажуть руни правду. Соло. Так, що ми маємо? Маннас перевернутий. Отал. Цікаво. І що по фіналу? По фіналу Ансус. Ага. Зрозумів. Добре, Соло, Маннас перевернутий, Отал і Ансус. Ну, загалом дуже позитивно вони до нас ставляться, саме прості американці. Знов таки, руни ж показують, якби, більшість, давайте так скажемо. Радикали, відповідно, там зрозуміло є. Є взагалі прихильники там окремих цікавих течій, мало не проросійських, да? Тут руни, так би мовити, показують середню температуру по лікарні, да? Загальний зріст, так би мовити. Отже, що ми маємо? Соло, Маннас перевернутий, Отал і Ансус. Ну ось Соло, да, дуже позитивне відношення. Дійсно, вони за нас якби переживають, вони нам співчувають, да, в даному випадку вони хочуть, щоб ми перемогли. Це саме прості американці. Так? Далі. Переживають чому? Ну ось Маннас перевернутий. Ну, співчувають за тому, що люди гинуть. Да. Там розвинута демократія, якій вже там не одне сторіччя, так, і там у людей трошки інша ментальність. Відповідно, людське життя там цінується. Вони розуміють, що у нас великі жертви, якби за те дуже нас переживають. Тут мені такий контекст іде. В даному випадку це не про егоїзм. Ні, тут не про егоїзм мова. Ну, хоча, зрозуміло, і такі якби знайдуться, да? Але більшість не про те. Далі, Отал. Загалом, ну це взагалі як, скажіть, і я скажу. Ну, Отал це руна партнерства теж в якійсь мірі. Ну, тобто, це знаєте, як дивився б я на стосунки людей, Отал це, ну, сім'я, якщо так. Тобто, прості американці якби бачать нас партнерами, якщо так. Да? Ну, союзниками, давайте так скажемо. Партнери гучно, союзники нехай, так? Ось в цьому плані. Ну і загалом, якби, Тут, а тут треба відділяти. Тобто, ну, тут це ж руна влади в тому числі, да? От. Ну, відповідно, американці переживають за Україну і за українців, але не стільки за нашу владу, да? Давайте так скажемо. І далі, по фіналу Ансус. Ну, теж гарне відношення, да? Тобто гарне відношення, це якраз бажання контакту, бажання, ну, якби допомогти і так далі. Да. Ну і загалом, ну, позитивна руна, ну що тут скажеш. В плані відношення теж добре. Тобто це бажання от якраз йти на контакт, і бажання співпрацювати. Домовленості там і так далі, і тому подібне. До речі, це ж руна закону, якщо так. Тобто, закони, влада тут падає, да? Ну, Будапештський меморандум там і не тільки. Ну, от. Відповідно, прості американці нам доволі навіть симпатизують. В більшості своїй, підкреслюю, це не прям не значить, що прям всі 100% американців. Гаразд. Ну, давайте тепер візьмемо вище. Скажімо, адміністрацію Байдена. Да? А потім доберемося до самого іменинника. Ось йому на днях, чи вчора, чи сьогодні іменини, відповідно, були. Добре, дякую за відповідь. <clears throat> Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення на даний момент адміністрації Байдена до України. Хай скажуть руни правду. Так, Евас. Довертаю. Тейвас перевернутий. Дагас, ну і куди? До Лагуза перевернуто. Ага. Різкий контраст із простими американцями, так? Добре, що ми маємо? Ну, хоча не добре в даному випадку. Так, Евас, Тейвас перевернутий, Дагас, Лагус перевернутий. Ну ось, Евас перевернутий. З одного боку, ну це рух вперед, да, відкриття можливостей. З одного боку. Але, а ось Тейвас перевернутий, а ось страх, а ось і тиск, до речі. Як вони до нас відносяться, да? Тобто, маємо суму. Відкривати можливості вони нам певні бояться. Да? Відповідно. Угу. Понеслась. Далі. Ось, да, взагалі якби трансформація ставлення відбулася. Да? Сама то руна позитивна, але ж тут треба дивитись, звідки і куди. З одного із огня да в полум'я, як то кажуть. В даному випадку так і є. Від певних страхів і певного тиску взагалі до Лагуза перевернуто. Ну, обман. Обман. Відповідно, обіцянки-цяцянки наобіцяли одне, а роблять трохи друге. Да? Як там сказано? По ділам їх узнаєте їх. Да? Ну, ось, будь ласка. Тобто, ну тут Знов таки, це якби середній зріз по лікарні, так би мовити. Тобто, є у нас ось як ті, хто за нас в адміністрації Байдена, які б нам дійсно хотіли б допомогти відкрити нам можливості. Але ось тим не менш, у них там внутрішні контри йдуть, розборки, да, відповідно. Ось, і не дають їм те зробити. Та, відповідно, група в меншості, на жаль. Отак. А загальне прагнення, ну куди? Ну, Лагус перевернутий. Обман не той вектор. Ну, що тут скажеш? Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, тепер давайте самого Байдена подивимося, як же ж, власне, його відношення до України. Ясно, що в Штатах президент єдиноосібно нічого не вирішує, там ще Сенат є і так далі, але тим не менш, рішення президента теж багато важить. Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, яке на даний момент ставлення Байдена до України? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Так, довертаю. Кано. Ансус перевернутий. Ну-ну, і що по фіналу? Урус перевернутий. Ой-ой. Що ми тут маємо? Беркана перевернута, Кано, Ансус перевернутий, Урус перевернутий. Ну, багато перевернутих рун, да? Що про особливо позитивне ставлення не каже. Да ще які руни. Що ми маємо? Беркана перевернута. Ну, це деградація, реально. Коли падає на відношення, коли дивишся на стосунки, зокрема, то це, ну, поганий знак. Давайте так скажемо. М'яко. Далі, Кано. Ну, але тим не менш, якісь, будемо казати, світлі думки є. Ну, дивився б я на людей, на відносини між людьми, то це якраз і є ота от іскра, пристрасть, знаєте, і оце от все. В даному контексті це, ну як тут сказати? Ну, реалізація його планів в якійсь мірі. Тут треба, <laughs> напевно, загальний контекст брати, а не саме в контексті стосунків. Тому що, ну, сказати, що це прям любов до України, да ні, от не разу. Це не про любов до України мова. Тут, скоріше, реалізація його власних якихось планів і задумів, відповідно, нашими руками. Да? Далі, Ансус перевернутий. Ну теж, нічого хорошого якби не означає. Да? Ну, обман, знов таки обман. Ну, тобто, пообіцяв одне, щось схоже, коли там Зеленський приїздив, так? А по факту ось трошки воно по-другому відбувається, так?
Дідусь Джо, ну давай, давай, не тяни. <clears throat> От. Ну і загалом теж, ну дурний знак, якщо так. Ну, не найкраще у нього ставлення до України зараз, знаєте. Тут якась і досада прям проглядається, давайте так скажемо, якесь розчарування, можна сказати, ось відповідно. Ніби ми як розчарували його, обламали його якісь там плани. В такому розумінні. Ну, по фіналу Урус перевернутий. Теж погано, тому що це, ну, слабкість. Це реально слабкість. Тобто, розуміє, що у нас, ну, не настільки ми сильні, як би йому те хотілося. Да? Ну, так, знову таки, дайте більше зброї, будь ласочка. Пане президент, як то кажуть. Ну і буде все гаразд. Але тим не менш, ну отак от, ось таке от відношення до України. Да? І загалом, якщо накласти те поточне відношення на події, які відбуваються, то, в принципі, і не скажеш, що дуже навіть сходиться. Да? То й не скажеш, що про хороше йде мова. Да? Ну, гаразд. Добре, да, ну давайте, гаразд, щось мрачнуватенько вийшло, не люблю я такі мрачні прогнози робити, треба якийсь позитив пошукати. Давайте спитаємо, а чи найближчим часом, ну скажімо, до кінця року покращиться відношення саме американської влади до України. Загалом візьму, не буду вже ділити там адміністрацію, там сенат, ще там щось. Загалом давайте подивимось. Тому що зараз картинка така, невесела трохи. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи до кінця поточного року покращиться відношення американської влади до України? Хай скажуть руни правду. Соло. Феху. Так, дві руни. Наутіс перевернутий, Маннас перевернутий. Почали за здоров'я, закінчили за упокой. Да? Ну, в даному випадку то не ухід в кращий світ, тут про друге. Давайте про все по порядку. Соло, Феху, Наутіс перевернутий, Маннас перевернутий. Ну, знов тут розділ. Розклад отак навпіл треба ділити, от реально. У когось дійсно ставлення покращиться, давайте так скажемо, якоїсь частини американської влади. А в когось ні, ще й погіршиться навіть, можна сказати.
<clears throat> Ну, добре. Ну, Соло, це про позитивні емоції, да, позитивне відношення, да. Ну і руна перемоги, да, тобто, давайте так, частина влади американської дійсно прагне нашої перемоги. Ось, феху. В даному контексті це не лише про гроші, якби, і ресурс як такий, які вони нам хочуть виділити, так? А це і феху. В даному випадку це, знаєте, оновлення відношення. Ну, знов таки, якщо брати по стосункам, це певне оновлення, да, стосунків. Вихід на якийсь інший рівень, давайте так скажемо. Ну, якщо взяти суто такий цей, то це суто фізичний якби аспект, то це, відповідно, дійсно поставки як такі і фінансування як таке. Далі у нас, а тепер до упокоя добираємось. Да? Ну, ось Наутіс перевернутий. Тяжкі випробування, да? До речі, маніпуляції також. Зв'язка ця мені не зовсім подобається, тому що виходить якби маніпуляції з допомогою, да? Відповідно. І далі Манас перевернутий. Ну, це взагалі клас. Ну, от в даному контексті то дійсно про егоїзм. І про свої, якби, знаєте, інтереси. Ні, ну зрозуміло, своя сорочка ближче до тіла, якби, так. Але ж, якби ми ж в тому числі і вам допомагаємо, американцям, то так? Головний ваш ворог хто? Росія. Ну от, ми її знищуємо благополучно. Ну так поможіть, ми і ваші інтереси реалізуємо. Але ж, бачите, ні. Ну що, схоже, там Байден Сі не настільки продуктивно поговорив, як би хотілося, так? І ще вони думають десь на перспективу, що ще якась війна може десь розгорітись. Яка-небудь умовна Корея там, наприклад, чи Тайвань той самий. Хоча там ми ніби мали вирішити більш-менш. Не найближчий рік, будемо так казати, принаймні. Ну, ось так. Тобто, ну, я ж кажу, тут отак хочеться навпіл поділити і все. Тобто, да, десь ось ставлення покращилось у певних, так би мовити, представників американської влади, а в декого ще й погіршилось, да? Ось такий от прогноз. Ну, добре, соло загалом. Будемо сподіватися, що оці наші прихильники того, щоб Україна перемогла, да й пошвидше, та, все-таки переважать оцих от песимістів, <clears throat> які незрозуміло про що поки що думають. Ну добре, на цій ноті будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!